Вітаю в ефірі спецвипуск «Здоров'я U A» на телеканалі D один. Сьогодні наша передача присвячена процедурі, яка дозволяє швидко і комфортно отримати молодий, бадьорий та красивий погляд. Ми розвіємо міфи і розповімо всю правду про блефаропластику. Наша знімальна група супроводжувала пацієнтку клініки «Ala Atlantis» від першої консультації на операції та до повного відновлення. Прямо зараз ми покажемо ексклюзивні кадри і вам. А прокоментує все це пластичний хірург, онколог-мамолог вищої категорії лікувально-оздоровчого центру «Ala Atlantis» Світлана Романець, яка саме і проводила цю операцію. Пані Світлана, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, що ви більш детально розкажете, що таке блеф-, блефаропластика.
Блефаропластика – це хірургічний метод корекції вікових змін повік. Під час цієї операції видаляються залишки шкіри повік, а також видаляються грижі, які є в періорбітальній зоні. І завдяки цій операції погляд стає більш відкритим і очі сяють.
Коли та кому рекомендується робити таку процедуру?
По-перше за все, це процедуру потрібно, ну не потрібно, а по необхідності проводять при вікових змінах, коли є нависання верхнього повіка. Також ця операція показана при значному нависанні повіки, коли просто, ну, поля зору вони зменшуються. Особливо це є така проблема у водіїв з часом, коли їм потрібно напружувати м'язи, щоб відкрити очі, щоб, ну, більш детальніше роздивитися, що відбувається на дорозі. І вони досить тяжко, тяжко їм при цій професії бути з такими змінами. Тому це не тільки пластична для таких чоловіків операція, але й операція по необхідності. Також цю операцію проводять, коли є жирові відложення, залишки жиру під, під очима або над очима, які естетично, ну, заважають людині. При асиметрії повік також ця операція може бути симетризуючою. І коли нависання повіки, воно не тільки видає вік, але й заважає жінки наносити макіяж. Це теж є проблема. Тому це показання такі.
І зараз я пропоную познайомитися з вашою пацієнткою Оленою, з якою ми пройшли <laughs> також всі етапи блефаропластики. Давайте подивимось, як вона вперше прийшла на консультацію до Світлани Миколаївни.
Я сегодня пришла в поликлинику для того, чтобы э, познакомиться с врачом Романец Светланой Николаевной, узнать о блефаропластике, сколько это будет по времени, э, какой период реабилитации, так как у меня работа, и я не особо могу уйти надолго. Вот, э, ну, познакомиться, в принципе, с э, персоналом, узнать, как что будет. Э, Мне очень интересно. Я о блефаропластике долго-долго мечтала. Для меня это очень важно. Я решила под Новый год сделать себе такой подарок. Я, когда смотрю на себя в зеркало, мне кажется, что у меня грустный взгляд, как отекшее веко, и оно мне очень не нравится. Я хочу это исправить, когда женщина выглядит э, красивее для себя в первую очередь. Она более уверенная в себе, более интересная сама себе. Опять же, ну, так как я визажист, э, я умею красиво рисовать на веки, и оно у меня будет открыто, и я смогу показать свое мастерство на себе же. Это в первую очередь э, мне интересно, ну, как специалисту. Я очень долго-долго искала клинику, очень много пересмотрела, э, читала отзывы, и э, по, именно по отзывам э, <laughs> довольных э, клиентов, э, довольных пациентов, а, я выбрала Ala Atlantis э, и именно врача Романец э, Светлану Николаевну. Она очень приятный человек, мне понравилось общаться с ней. Мы переписывались, договаривались. Вот, и сейчас пойдем знакомиться лично.
Як пройшла перша консультація саме з Оленою і взагалі, що зазвичай вирішується на цьому прийомі?
На першій консультації, завдяки, ну, завдяки першій консультації формуються вже наші прогнозування, що ми очікуємо від операції, ми розробляємо, які показання до операції і чи потрібно проводити операцію. Перша консультація, вона завжди дуже важлива. Спочатку ми дивимося, які є зміни, ми вислуховуємо всі скарги. Ми формуємо майбутній результат, тобто всі побажання пацієнта, нам потрібно це все знати, щоб сформувати заздалегідь уже результат і розказати, як це буде відбуватися. Більш того, на першій консультації важливо зрозуміти, які були операції до цього, чи є якісь супутні захворювання, тобто це може бути серцево-судинні захворювання, це може бути цукровий діабет або захворювання щитоподібної залози. І це не є протипоказанням для операції, але це є тими дзвіночками, які треба відкоригувати, щоб післяопераційний період пройшов у нас без ускладнень. Також важливо Вияснити про алергічні якісь реакції до препаратів, вияснити, чи були в анамнезі яких, якісь зміни, котрі відбувалися з очима, тобто сухість, запалення очей, коли це було, і це важливо все вияснити.
Якщо пацієнт вже наважився <laughs> робити таку операцію, ви сказали, що якщо є якісь хвороби, то там все індивідуально, якось це все коригується. Але якщо людина здорова, то чи має бути якась певна підготовка до процедури?
Якщо людина здорова, достатньо загального аналізу крові і коагулограми, щоб визначитись, як проводити цю операцію. Тобто, якщо є зміни в коагулограмі, то це ж треба тоді все коригувати. Це буде впливати на післяопераційний період.
Наступна ваша зустріч з пацієнтом відбувається вже у день операції. Що в себе включає цей прийом?
Це огляд перед операцією, який включає в себе обов'язкове фотографування очей і періорбітальної області. Тобто ми бачимо, які зміни повіки, ми це документуємо на фотографії, щоб передбачити подальший результат. А також потрібна обов'язково розмітка, яка наноситься, це лінії, які ми наносимо на повіки. І для, тобто сім раз відмірь, один відріж. Тобто це будучи розрізи. І також відбувається ця розмітка в положенні сидячи і лежачи, щоб більше передбачити наш результат і щоб він більш, більш був стабільний.
І ми поспілкувалися з Оленою прямо перед процедурою. Тож давайте подивимось, подивимось, в якому настрої вона йшла в операційну.
Мне врач прописала анализы сдать определенные. Я все сдала, потом отправила ей. Она просмотрела, прописала мне медикаменты, которые стабилизировали мое состояние, подготовили к операции. Вот, э, кушала не соленое, не сладкое, пила больше воды, меньше, ну, алкоголя всякого, и кофе меньше пила, то есть чтобы жидкость не задерживала, чтобы отеков меньше было. Сегодня мы опять пообщались со Светланой Николаевной. Она посмотрела фронт работы, <laughs> сделала разметку, ее видно здесь, и определилась, сколько будем убирать, то есть проверили, посмотрели, ну и пообщались о самочувствии. То есть все, все уже <laughs> решилось, уже э, выпила таблеточки, сделали укольчики, и я уже вот прям готова, готова идти <laughs> делать операцию.
Блефаропластика. Наскільки це складна операція і скільки за часом вона триває?
В залежності від того, який обсяг операції, операція може тривати від сорока хвилин до двох годин. Це залежить від об'єму операції, а також від супутніх, тобто, можливо, ми будемо грижі ці видаляти, можливо, це не потрібно видаляти грижі, тут вже залежить від об'єму операції.
Як підбирається наркоз для процедури?
В залежності від того, наскільки є настрій у пацієнта. Тобто я завжди вважаю, що золотий стандарт верхньої блефаропластики – це місцева анестезія. Але якщо є якась тривожність, якщо є якісь симультанні операції, тобто ті операції, які ми можемо проводити одночасно, блефаропластика і інша пластична операція, то в цих випадках бажано проводити загальну анестезію.
Олені ви робили саме верхню пластику повік, так?
Під місцевою анестезією, саме так.
І
Це і краще відновлюючий період, і це менш затратно для пацієнтки.
як все пройшло саме у нашої героїні?
Ну, саме у нашій героїні е, пройшло все добре. Ми розмовляли під час операції. Е, вона розповідала, що почувається добре. Е, перші уколи анестезії, вони відчутні, вони завжди відчутні. Ну, а далі сама операція е, протікає, ну, не, немає болю. Тобто є якесь легке тяжіння на повіку, а більш нічого.
Розкажіть ще, які показання та які саме протипоказання для проведення пластики повік існують?
Протипоказання для пластики повік – це, це запальні зміни в ділянці не тільки повік, але й обличчя. Це запальні якісь процеси в самому, в самих очах, це взагалі існуючі запальні процеси в організмі, а також порушення згортування крові. Тобто це все з'ясовується на етапі до операції.
І ми дочекалися Олену з операції, коли нам дозволили лікарі з нею поспілкуватися. Тож давайте зараз дізнаємось, як вона себе почувала одразу після процедури.
Операция прошла очень хорошо, быстро. Я не заметила, как прошел этот час. Реально, было вообще не больно, даже уколы не больно, ничего. Э, ну, Да, немножко давление чувствовалось, когда вводили препарат, но это настолько, ну, незначительно. Ну, я настраивалась на более что-то серьезное. Это я так провалялась. Со мной разговаривали все время, все время спрашивали, как ты, как ты себя чувствуешь, какие ощущения. То есть и подсказывали, как что проходит. <laughs> Я уже не могу, мне так интересно, э, когда все заживет, как это будет выглядеть уже сделать после. <laughs> Это очень а, интересный для меня момент. Я так этого ждала, не передать словами просто. Настолько я рада. <laughs>
Слухайте, ну якщо б я сама не знімала це інтерв'ю, я б не повірила, що пацієнтка така щаслива одразу після операції. Як вам це вдається? Що ви там з ними робите?
Ну, це підготовка до операції насамперед, а також під час операції треба відчувати і розмовляти з пацієнтом, і все буде добре. Якщо ти знаєш, що з тобою відбувається, тобто я завжди попереджаю, зараз буде укольчик, зараз буде якесь тяжіння на повіку, зараз буде якесь світло. Ну, тобто я завжди про це попереджаю, якщо ти про це знаєш, то не страшно.
Психологічний настрой має таки, так, відіграє велику роль.
Так, це, це дуже важливо.
І через скільки часу після операції ви відпускаєте пацієнта додому?
Ну, спочатку ми обов'язково спостерігаємо пацієнта в післяопераційній палаті. Це може бути дві години, це може бути чотири години, все залежить від, знов, знову ж таки, від обсягу, а також від реакції тканей на саму операцію. Обов'язково я розповідаю про необхідні обмеження, які у нас обов'язково повинні виконуватись, якщо ми бажаємо гарного результату, тому що не тільки хірург, якби, ну, хірург несе відповідальність, але я завжди кажу, що, що ми з вами працюємо разом. І тобто, якщо ви виконуєте всі рекомендації, то у нас завжди буде гарний результат. А рекомендації тут дуже прості. Це не треба піднімати тяжість, ну, фізі-, уникати фізичного навантаження, це обов'язково сон обличчям вверх перші п'ять діб обов'язково. Також це підняття ізголов'я, щоб, ну, я завжди кажу, спати треба на двох подушках. Також уникати наклонів голови вниз, уникати напруження і Стара-, старатися, щоб не попадало на обличчя вода перші, ну, до, до зняття швів, ну, на саму ділянку швів, уникати інсоляції. І саме важливо, ми працюємо в періорбітальній зоні, там м'язи біля ока, вони напружуються, коли ми читаємо, коли ми дивимося на екран телевізора, монітор. Тому я завжди це стараюсь розповідати, що цього не потрібно перші три-п'ять днів старатися уникати цього.
Так, по обмеженням зрозуміло. А чи призначаються якісь препарати або процедури для скорішого відновлення?
Обов'язково, щоб був гарний результат, треба ще потрудитись і в післяопераційному періоді. Тому відразу після операції я проводжу тейпування. Обов'язково, якщо це нижня блефаропластика, це періорбітальної зони, якщо це верхня блефаропластика, обов'язково ділянки рубців, тобто наносяться спеціальні полосочки старі, старі, вони фіксують і завдяки їм формується більш такий добрий післяопераційний рубець. Помім, крім тейпування, також обов'язково призначаємо препарати протизапальні і протинабрякові препарати. Всі, ну, ті обмеження, що потрібно виконувати, пацієнт виконує. І дуже, дуже ну, люблю в цій відновлюванні цьому плазмотерапію, яка відновлює і стан шкіри, і вона, ну, більш проходить процеси загоєння більш плавно, тому я дуже це люблю.
Зрозуміло. І через скільки днів після операції призначається зняття швів?
Зняття швів проводиться на п'ятій-шостій сутки після операції. Проводиться це без анестезії, тому що це безболісно. Можливо, відчуття такої невеличкого такого тягнуче ще відчуття по рубцю, коли ми усуваємо стримуючу нитку. А так, в принципі, це безболісна процедура.
І ми запитали у Олени про її відчуття під час зняття швів, тож давайте перевіримо, чи співпадають вони з тим, що ви щойно розповіли.
Сегодня шестой день после операции, снятия швов. А, Отходила прекрасно просто. Я на четвертый день вышла уже на работу. Э, Работала в полную силу. То есть у меня глазки не сушило, глазки не болели, ничего такого не было. Э, Ну, единственное, что голову все время <laughs> поднимать надо из-за наклеечек. А так э, абсолютно мне ничего не мешало. Отечность была небольшая, она сейчас тоже есть. Э, Жду, когда уже пройдет, все сойдет. А сегодня сняли швы.
Э, Вообще не больно было, то есть ручки <laughs> легкие, золотые, я в восторге. Ни разу не пожалела об этой операции. То есть, э, ну, из рассказов, конечно, я смотрела всякие отзывы, как девочки это все переживали. Я накрутила себя, я думала, будет сильно хуже, думала, будут там мощные отеки, бу- будет больно, придется там несколько дней <laughs> вообще лежать <laughs> пластом. Ну, честно говоря, у меня такого ничего не было. Больно мне вообще не было. А, Я делала все, что мне про- прописал врач, то есть принимала лекарства, э, отдыхала, меньше смотрела в телефон, меньше смотрела телевизор, в основном слушала все. То есть глаза в покое были первые два дня. И ну, ничего н- такого э, из болевых ощущений или с отечных ничего не было о том, о чем я переживала. <laughs>
Після зняття швів ми наносимо ще полосочки, які фіксують молодий рубчик. Я наношу їх ще на п'ять-десять днів буквально. Цього достатньо. Це теж воно формує, формує більш привабливий рубець.
І скільки їх треба носити?
Десь п'ять-десять днів. Цього достатньо.
І вже після зняття швів, чи лишаються якісь обмеження, про які ви розповідали раніше, або ж вже можна повертатися до звичайного способу життя?
Ми потроху повертаємось до звичайного способу життя, але обмеження ми не, ну, не відразу виконуємо все. Тобто ще десь тиждень-два ми виконуємо всі обмеження в розумних пределах.
Коли можна спорт повертати?
Спорт, до спорту ми повертаємось через три тижні після операції.
А коли можна робити макіяж? Бо це дуже важливо саме для нашої героїні, бо вона візажист.
На десяту добу можна використовувати тонуючі засоби. До десятої доби наносити макіяж не рекомендується категорично, тому що це впливає на форма-, на формування рубця. І через місяць після операції можливо вже відвідувати навіть косметолога, тому жінки повертаються досить, досить швидко до звичайного способу життя.
Коли можна вже оцінювати такий кінцевий результат? Через скільки часу?
Ну, ми вже результат бачимо на операційному столі, відкритий погляд. Проміжний результат ми бачимо вже після зняття швів, коли менше, менше гематоми, але вони ще є. Кінцевий результат буде видно тільки тоді, коли зникнуть всі гематоми і пройде набряк тканин, які оточують око.
Це може бути як через три місяці, це може бути так і через п'ять-шість місяців після операції. Тому, якщо є якісь е, зміни, це треба трошечки почекати, з лікарем обов'язково про це е, говорити, не сидіти вдома, якщо щось не влаштовує. Але кінцевий результат, я ще раз повторюю, п'ять-шість місяців після операції.
Через цей час не буде вже видно ніяких там шрамів?
Шрами, ну, шрамів не видно вже через місяць після операції. Тобто іноді деякі колеги, там, друзі можуть і не зрозуміти, що відбулося. Бачать тільки, що ви молодша стали. А що сталося, можуть навіть і не зрозуміти. Тому шрами вони не, не дуже видні.
І я пропоную зараз подивитись до та після нашої героїні Олени. А ви давайте прокоментуєте, <laughs> чи задоволені ви результатом, тим, що вийшло. Це до, і ось наше після.
Я завжди задоволена результатом, коли сяють очі, як у нашої Олени, тому це завжди, завжди окриляє, завжди дає наснаги на подальшу роботу. Це такий бонус великий, я, я вважаю, бонус в моїй праці.
А чи задоволена результатом сама Олена і чому вона наважилась на пластичну операцію саме в такий непростий для, вся, для всіх нас час, коли в нашій країні йде війна? Давайте дізнаємось прямо зараз.
Нам нужно себя морально каким-то образом поддерживать. Если сидеть и страдать именно от переживаний, умирать, это никому хорошо не сделает. То есть пока мы можем позволить себе ухаживать за собой, куда-то ходить, что-то смотреть, как-то отвлекаться от этого всего, я считаю, что это нужно делать. Из всех своих сил, что мы можем, мы делаем. Мы помогаем, мы волонтерим. А, ну и за собой надо следить, заниматься для того, чтобы поддерживать свой моральный дух. Ой, очень хорошо, чувствую разницу, ощущаю себя прекрасно. Теперь у меня каждое утро это восторг, когда я смотрю на себя в зеркало, у меня открылись глаза. У меня, оказывается, такие большие длинные ресницы, которые веки придавливали. А теперь открылось все такое красивое, мне очень нравится. Теперь в новом образе, с новым лицом. А лицо абсолютно поменялось. Пойдем в Новый год. Я надеюсь, этот следующий год будет успешнее, чем этот. И уже все закончится, вся война закончится, и все будет у нас хорошо.
Ми бачимо, що саме Олені була потрібна ця операція навіть для підтримки психологічного стану. І ми прямо зараз побачили, наскільки в неї змінилася її усмішка, і все, і <laughs> видно її такий бадьорий настрій. А як ви вважаєте, наскільки зараз доречно робити процедури краси та пластичні операції?
Я вважаю, що те, що підвищує ресурсність організму, те, що е, дає вам сили жити далі, це все доречно. Тому, якщо е, вам потрібно, ну, неважливо, що це, нова сукня, або спробувати себе в чомусь новому, або зробити таку бажану, мріяну пластичну операцію, то якраз це і на часі. Тим паче Новий рік і зробити собі такий подарунок до Нового року, зробити блефаропластику, тобто відкрити свій погляд, зробити його більш сяючим. Ну, сяючий погляд, він осяює все і дає сили жити далі.
Так, тим більше, що ми сьогодні довели, що блефаропластика не страшна процедура, і якщо це дійсно потрібно, то можна не боятися робити. І я пропоную вам звернутися до наших глядачів, якщо вам є що їм сказати.
Я хочу побажати всім нам е, мріяти, не зважаючи ні на що, мріяти і здійснювати свої мрії. Тому що людина, яка здійснює свої мрії, вона е, завжди у неї є сили, вона ніколи не, вона ніколи не зламається, не під обставинами ніякими, вона завжди вільна. Тому е, мрійте, здійснюйте мрії. І е, світ, я бажаю, щоб то, те, що відбувається, коли здійснюються мрії, це таке внутрішнє світло. І я бажаю, щоб це внутрішнє світло у вас сяяло і своїм сяєвом от, о, осяювало все оточуюче. І ми обов'язково, у нас все буде гаразд тоді.
Так, як і ви сказали, як вже сказала наша героїня сьогодні, що віримо, що все буде гаразд і незабаром буде наша перемога. Світлана Миколаївна, я вам дякую за цю розмову. Сьогодні ми спілкувалися з пластичним хірургом, онкологом-мамологом вищої категорії лікувально-оздоровчого центру «Ala Atlantis» Світланою Романець. І нагадую про рубрику «Питання від глядача». Під записом цієї програми на сторінках телеканалу D один у Facebook або YouTube ви можете звернутися до гостя наступного ефіру. Рівно за тиждень ми зустрінемося з педіатром і поговоримо про плюси та мінуси вакцинації. Тож питайте все, що вам цікаво, а я в ефірі отримую для вас відповідь фахівця. Якщо ви ще не підписані на нас у соцмережах і не знаєте, як нас там знайти, то наведіть свій телефон на ку ар-коди, які зараз бачите на екрані. Ви дивилися «Здоров'я U A». Пам'ятайте, самолікування шкідливе для вашого здоров'я і звертайтеся лише до професіоналів, таких як гості нашої програми. Бережіть себе. На все добре.